Батьки, як ваша дитина зганьбила вас на публіці. Ми були в церкві на похороні мого дідуся. Син був ще немовлям, і практично тиждень він не ходив по великому. У середині однієї з надгробних промов він виплеснув у підгузок тижневу порцію гівна і дуже громко пукнув. Підгузок протік, і все добро потрапило на чоловіка, який тримав сина на руках. Мій прекрасний чоловік виніс його з церкви і вимив. А коли похорон закінчився і я вийшла, то малюк уже був у новому підгузку і ковдрі, тому що одяг забруднився. Усі над цим тільки посміялися, але мені було трохи соромно. Хоча мій дідусь, я думаю, вважав би це смішним і наймовірніше сміявся на небесах. Моя старша сестра, коли їй було три роки, гуляла з батьком парком у Лондоні. Проходячи повз незнайомця, вона закричала: «Привіт, великий жирний чоловік!» Тато почав сильно хвилюватися. Незнайомець: «Привіт, маленька струнка дівчинка!» Ми були в переповненій сімейній закусочній на терасі. Синові було близько чотирьох-п'яти років. Він утік від нашого столика, тому я взяла його на руки і закинула собі на плече, головою вниз. А він узяв мою сукню і закинув собі на голову, продемонструвавши всім мою дупу. Моя донька пукає в автобусі, і запах неможливо смердить. Не віриться, що це маленька дитина. Всі, напевно, думають, що це я. Їхали з мамою в поїзді в купе з молодими хлопцями. Щоб я не бігала вагоном, мама напридумувала мені різних страшилок. І ось хтось із хлопців збирається до туалету. Я злякано вигукую і прошу туди не ходити, бо там же живе людина гівно. Вони сильно сміялися, а мамі було дуже соромно. Ну, мама сама винна, можна було і без неадекватних персонажів обійтися. Я дитина з такої історії, за словами моєї мами. Я була в захваті від того, що у мене виходило читати, і була готова читати прості фрази вголос скрізь, куди б не пішла. А у мене завжди був дуже гучний голос. Якось раз тато взяв мене із собою в продуктовий магазин, і поки ми стояли в черзі на касу, я, сидячи у візку, голосно зачитала заголовок із журналу «Як домогтися більшого від свого чоловіка в ліжку». Тату, а що це означає? За словами тата, йому здалося, ніби в магазині запанувала тиша, і всі втупилися на нього, чекаючи, що ж він відповість. Я думаю, здебільшого це гра його уяви. Нарешті він сказав, це для жінок, які втомилися від того, що їхні чоловіки перетягують ковдру собі і хочуть більше сховатися. Добре викрутився, тату. Це історія про мене, почув її від мами. Коли мені було чотири роки, я прокинувся посеред ночі і прийшов у вітальню, де мама дивилася документальний фільм про людей із карликовістю. Крім інших, там була порушена тема булінгу. Моя мама використала це для уроку про те, що потрібно приймати чужі відмінності і ніколи не варто знущатися над кимось через зовнішність, а особливо через зріст. Перенесемося на півроку вперед.
Мама практично забула про ту розмову і стоїть у черзі в продуктовому магазині, тримаючи мене на руках. Я сиджу так, що дивлюся їй за спину. Вона відчуває, як я нахиляюся вперед, одразу ж повертає голову і бачить, як я звинувачувально вказую пальцем на випадкову людину ззаду і дуже суворо і владно кажу: якщо ти хоч раз образиш карлика, я висмокчу твої мізки віделкою. Вона досі не знає, звідки у мене взялася ідея, що можна відсмактовувати мізки віделкою. Немає дітей, але скажу за себе. Коли мені було років п'ять-шість, я в магазині одягу при батьках, поки вони купували татові сорочки, заліз під сукню манекену, не впустив його, не пошкодив, а саме з цікавості. Тато стояв і сміявся, поки мама з червоним від сорому обличчям діставала мене звідти. О, у мене теж була така ситуація. У дитинстві ми з батьками жили в квартирі на п'ятому поверсі. Коли мені і моїй сестрі було три роки, ми вийшли на балкон і почали кричати у відчинене вікно: «Козли, виродки, ідіть з дороги». Тоді мама зрозуміла, що потрібно перестати лаятися за кермом. У нас була пересадка в аеропорту Даллас, Форт Верт. Знаєте, такий міжнародний аеропорт із купою людей. Ми були в перонному транспорті. Я подивився вниз, а мій син облизує поручень. Інші батьки приголомшено на нас дивилися і хіхікали. Потім йому знадобилося на горщик, і ми вирушили в чоловічу вбиральню. Він спустив штани до щиколоток, як роблять багато дітей. Це не найганебніша частина історії. Я на кілька секунд відвів погляд, а коли повернувся назад, то побачив, що він обома руками вперся у внутрішню частину пісуара. Я майже впевнений, що у нього зараз непробивна імунна система. Моя донька, коли їй був рік з половиною, скинула личинку на підлогу літака у середині польоту, а потім розмазала це по всьому проходу, собі і мені з дружиною. Вийшло так, що у неї трохи сповз підгузок, а ми це помітили, коли вже стало надто пізно. Вона була буквально по пояс у лайні, а ми нижче колін, перш ніж зрозуміли, що виникла проблемка. Усе сталося швидко, весь збиток було завдано менш ніж за п'ять секунд. Це було жахливо. Мені довелося віднести її в задній туалет, щоб максимально її відмити, але там була величезна черга. Це було схоже на те, як Мойсей розділив воду моря. Я тримаю на витягнутих руках дитину в сльозах і обмазану лайном. Люди буквально протискувалися в сусідні ряди, щоб звільнити мені і моєму вкритому гімном чаду шлях. Видовище без жодних сумнівів було жахливим. Я приношу щирі вибачення екіпажу і пасажирам рейсу один сім вісім вісім авіакомпанії United. Я вибачався тоді і буду вибачатися до самої смерті. Це був найгірший політ для всіх, хто перебував на борту. Нещодавно були в магазині з донькою трьох років. Перед нами стояла стара жінка немаленьких розмірів. Донька вголос сказала: «Мама, дивись, яка велика попа».
Розповім зі слів мами про один ганебний день її життя. Сама я цього не пам'ятаю. Мама їхала зі мною трирічною в маршрутці. Ми їхали в садок, і я була дуже незадоволена. Ще вдома мені дали гілочку глоду, щоб прикрасити сум. Не допомогло, але я їхала з цією гілкою. До мене почала чіплятися тітка, ну як завжди, ось ці усюсюкання і уті-путі. А я цього не любила, тому хоч була і балакучою дитиною, суворо мовчала. У підсумку тітка докопалася до мого глоду. Ой, яка в тебе гілочка, які ягідки, даси мені ягідку? Ні. А чому? Обісрешся. Незрозуміло, звідки я це взяла, бо вдома таких слів не говорили. Тітка почервоніла, як той глід, а ми вийшли на зупинку раніше, і мама дорогою провела зі мною бесіду, що не можна так говорити, це нехороше слово. Але я зрозуміла по-своєму. Увечері вихователька розповіла мамі, що вона заборонила мені срати. Я забирала свого трирічного сина з уроку і попросила його швидше зібратися і взутися, тому що мені потрібно було до вбиральні. Він: ти хочеш какати, мамо? Я: це не важливо, милий, давай просто взуємося і підемо. Він: ти хочеш какати, мамо? Досить голосно, щоб інші почали на нас озиратися. Я: не будемо про це говорити. Він: какати, мамуль, тепер уже всі на нас дивилися. Я: ми можемо просто поквапитися, будь ласка. Він: тоді, напевно, ти хочеш сильно какати. Здохла від сорому. Ми з дружиною були у Вегасі по роботі. Нашому синові тоді було три роки. Ми найняли тимчасову няню, щоб сходити кудись повечеряти. Вона прийшла в той момент, коли ми переодягали сина. І щойно двері готельного номера відчинилися, він кинувся бігти. Це застало няню зненацька, а малий отримав хорошу фору. Поки ми його наздоганяли, він абсолютно голий пробіг цілих два коридори, перш ніж нам вдалося його схопити. Він пробіг повз кількох гостей готелю, зокрема групу молодих хлопців, які підбадьорували його криками. На зворотньому шляху він кілька разів прокричав: «Усі бачать мій піпі». Коли я про це згадую, історія здається смішною, але в моменті це було взагалі не смішно. Моя трирічна донька, поки ми були в громадському туалеті, помітила пляму на моїй спідній білизні, бо таке іноді трапляється через місячні, усі дівчата знають. Але вона сказала: «Мамо, ти покакала у свої трусики?» Мені довелося пояснити, що ні, я не робила цього, але вона наполягала на своєму, мені було так ніяково. Сьогодні чотирьохрічна донька в травматології дуже голосно почала розпитувати про те, який лікар тут працює, що він лікує тощо. А потім вона побачила огрядного чоловіка з гіпсом і на милицях. Почала питати, що це за біла штука і навіщо потрібні ці палички. Я їй пояснила, що дядько зламав ногу і милиці допомагають йому ходити. І тут вона видала, а дядько зламав ногу, тому що в нього важкий живіт. Мені стало так ніяково. Дякую цьому чоловікові, він розсміявся і розповів дитині, як він впав, показав, як користуватися милицями і відповів ще на мільйон її дитячих запитань.
У мого старшого сина був талант знаходити тверді поверхні своєю головою. У дитячому садку він ударився об одвірок, коли впав із коня гойдалки, і у нього схопилася величезна гуля прямо посередині чола. Тут вступила в справу гравітація, і кров із шишки перетекла вниз, через що у нього з'явилися синці під обома очима. Через кілька днів після цього він виглядав так, ніби провів три раунди проти Майка Тайсона. Він був в аеропорту зі своєю тіткою і двоюрідною сестрою. Зустрічали бабусю з літака. Одна жінка сказала тітці: «Оу, у вас двоє прекрасних дітей». Син міг би відповісти: «Це моя тітка» або «Вона моя двоюрідна сестра». Замість цього він сумно подивився на неї очима з фінгалами і сказав: «Я ніяк до цих людей не належу». Тітка на нього шикнула: «Через тебе мене заарештують». Він не мій син, а племінник. Я з мамою і старшою сестрою купувала весільну сукню для мого майбутнього весілля. Це було п'ятнадцять років тому. Чоловік сестри був на роботі, тому вона взяла із собою мого трирічного племінника, якому потім доручили виносити обручку на церемонії. У весільному салоні скрізь стоять дзеркала. Ми втрьох обговорювали сукню, яку я приміряла. Як тут зрозуміли, що племінник поводиться занадто тихо. Ми озирнулися, а він зігнувся, стоїть спиною до одного з дзеркал зі спущеними до щиколотками штанами і сам собі показує зад. Я сміялася так сильно, що в мене почали текти сльози, а сестра згорала від сорому. Мені було п'ять років, коли я йшла додому з мамою та побачила посередині дороги величезну какашку, яка вся була обліплена мухами. На мене це справило неймовірне враження. Потім, коли ми вже прийшли додому, то до нас хтось підійшов до вхідних дверей і постукав. Можливо, це був сусід. Мама відчинила двері і почала про щось говорити, а я підійшла і, визираючи з-під маминої руки, кажу: ми бачили таку велику какашку. Мама дуже ніяково відвела мене до себе за спину і цикнула. Напевно, їй тоді було соромно за мене. Ми проходили повз дуже велику жінку, переповненому через різдвяні свята продуктовому магазині. Коли її візок проїжджав повз, моя донька голосно вигукнула. Її задниця просто величезна. Від незручності я відчув, як моя душа покидає тіло. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!